Дайте відповідь на просту логічну задачу. Всі ми смертні. Сьогодні чи завтра у Зеленського трапився інсульт, інфаркт. Послизнувся, упав, ударився головою, помер. Скажіть, будь ласка, що москалі захоплять Київ? Посипеться фронт?
Та ні. У нас є головнокомандувач, у нас є війська, у нас є розвідка.
Ну, або, я ж так, я говорю, коли, Олександр, коли я чую цю ахінею,
Угу.
що якщо Зеленського усунути від влади, так все, країна перестане. Та видохнуть оцю зелену блівоту і почнуть дихати свіжим повітрям, озоновим повітрям. Легше стане дихатися, що здихались нарешті оце зелене чмо і його мафію. Тому